Welcome back! Ми повернулися. Та повернулися не з порожніми руками, а з абсолютно новим форматом.
Це запуск Dark Race в новому космічному форматі, де на вас чекає цікаве.
А я Кирил Exclusive, як розумієте, новенький в команді цих диких.
На вас очікує цікавий сезон. І ось що ви побачите в наступні п'ять серій.
На якому я кричу.
Потужний виліт з цього ж треку з Фіо.
Да. Ця штука реально може вбити. Я бежать. Насправді ми хотіли дати більше, ніж ви встигли побачити в нашому прев'ю. Але для цього нам була потрібна траса, картинг і гості. Один з цих гостів, на жаль, відмовився. Е, привіт, е, ми підписані на твій канал. Є один момент. Е, я раз ти тут, а ми е, продумали одну фішку прикольну. Можливо, вона тобі сподобається. В чому прикол? Е, є картинг чотири Т. Це спортивна рама і типу, простий двигун на чайці. І ми е, хотіли б, насправді, раз ти вже тут, типу, ми подумали, що це буде гарне поєднання, щоб ти позмагався з Optimus Gang е, на швидке коло. Буде табличка, потім будуть там всі круті пілоти. Якщо тобі підходить, типу, було б класно, коротше, щоб ви позмагалися. Сам формат в тому, що просто е, медійні люди е, ну, типу, змагаються там. Да, чи цікаво таке?
Треба написати, бо ми зараз приїхали знімати свій відос, я не готовий, я ж не можу відповісти.
Безкоштовно. Теж, да?
Ні, ну взагалі ідея, якщо, в принципі, ну, розглянув би.
А я, ну, треба подумати, я не знаю. Ну.
Да, ну ти подумай, давай так просто, щоб типа, ну, ми не йшли там на пошту. Я просто, е, наприклад, ти можеш записати мій контакт, щоб я це не виглядало, ну, типу, я тисну. І ти просто відпишеш, типа, готовий, не готовий. Формат такий, ви просто сідаєте, у вас там є сім хвилин, наприклад, і ви за ці сім хвилин там інструктаж проводять, вас одягають спортивне е, екіпірування, і ви даєте джезу, типу, там, два бойових кола, наприклад.
Дивись, краще все одно написати, щоб в мене було повідомлення, поняв?
Ага.
Тому що це просто воно мене дисциплінує. Якщо я просто записую твій контакт, поняв? Це ж воно як, типу, тапатон, поняв?
Угу.
І треба подивитися, як, як воно по часу стріляє чи ні.
Тому скажи мені, як краще, тобі на пошту чи контакт записати?
А, дивись, дивись, найкраще написати, а, тому що, ну, відверто, там є людина, яка мене дисциплінує, поняв?
Ага. Да, я розумію. Типа він контролює твій таймінг, грубо кажучи.
А, да, тому що все, що я напряму, поняв, навіть там, ну, не знаю, реклама, не, не реклама, я сам себе, поняв, не можу дисциплінувати.
Без проблем, без проблем.
Ну, блін, ми так, ну, я такий, поняв, типу, що я щось там десь в Телеграмі, от, ну, от зараз відкрити, буде якесь повідомлення.
Та я розумію, я розумію.
Не, не то, що, не, не то, що я там, ну, офігел, поняв, просто, ну, трошки не вистачає часу, а людина мене дисциплінує, моя, поняв, каже, ну, ні, непредсказуемо, дякую, ви теж, дякую.
Да, да, да. Ну, да. Добре, добре. Ну, не будемо тоді відволікати. Ви знімаєте? Да, реально будемо раді, якщо ти будеш.
Все, гарного, гарного, щасливо.
Я теж Артур, до речі. <laughs> Пока.
І що ви думаєте? Хтось відповів на наші листи? На жаль, ні. Не всі готові випробувати себе.
Ну, що поробиш, вийшло вже як вийшло. Тому ми вирішили клеїти контент надалі самі. Друзі, що буде, якщо привести швидкий картинг, дати його Артуру та дати його не просто на картинговій трасі, а на Феофанії?
Це буде роз...
І оскільки в мене репутація скаженого, я вирішив особисто в цьому переконатись. За рік паузи я шукав себе і те, що може дати справжнє відчуття. Багато чого в мене було, багато чого ви бачили. Був кадет дуже емоційний, стрибав зі скель у воду, катався на спортбайку. Але до нас прийшла в команду ідея дуже цікава проїхати на картингу швидке коло на Феофанії. Але є одне але. Насправді це техніка, яка має шість передач. Перемикаєтесь ви тим, що відпускаєте газ і підтикуєте іншу передачу, сорок кінських сил, сто двадцять п'ять е, кубів двигун. І це все три сантиметри чи два сантиметри, в кого як, і в залежності від налаштування підвіски, над асфальтом. Тобто це максимальне відчуття, чотирнадцять тисяч вісімсот обертів, свічка від Формули один, яка ставилася в вісімдесят шостому — вісімдесят п'ятому роках, яка, до речі, коштує сорок чотири євро. І ось це все я спробував вперше в Кам'янському. Я приїхав, в мене була думка купити kart, я його купую, тому що коли я сів, я відчув, що я це завжди все життя шукав. І ось пройшов час, ми багато чого не знімали. Я приїхав в чемпіонат України, і зараз, зараз ми хочемо приїхати в Феофанію. Я буду намагатися їхати обережно. А задача поїхати час швидше, ніж тридцять секунд. Ну і насправді оптимістичні думки поїхати рекордний час, який коли ніколи на машинах ніхто не їздив. А це швидше, ніж двадцять вісім секунд. І була одна людина, це професійний реаліст, який приїхав двадцять сім і чотири по Фео, Горбань. Але ми спробуємо це перевершити. Так, все, повертаємося
Артур, що ти робиш?
до оглядів. Ми змішуємо паливо перед виїздом на Феофанію. один до п'ятдесяти в ідеалі для запасу. Тобто літр бензина і п'ятдесят масла. два Т для картингу. Тут, бач, людинка в білому шоломі, як я сьогодні буду.
сім двадцять на годиннику.
Я, да, він зломаний, типу, я його накрутив.
Ранок ми з опухшими йобами, <laughs> по-іншому не скажеш.
Поламалася вона, типу, ще в машині.
Намагаємось відзняти, відзняти для вас крутий контент, тому ми, як ми вже і представились, Артур Топ, Серж First, іди сюди.
Я багато речей туди брав, типу, і бац, виламався.
І Кирюха ексклюзив.
Я не знаю, що вони мені такі дали поганяло, коротше, ну ладно.
You make me feel real when you tell me something. I like it when I see you often. So baby, say you're feeling the same, yeah.
Ну що, ми на Феофанії. Дякую, що у нас так вийшло, все склалося. Хлопці роблять kart, ми, як завжди, просто піздим на камеру. Ну, хто на що вчився?
Займаємося, займаємося своєю справою.
Ну, тип того. Ось. Е...
Коротше, що зараз буде відбуватися? Артур буде гробити своє здоров'я. <laughs> Ну, це, це повна діч, тому що, ну, самі розумієте, взяти картинг на Феофанію, де
Ра- ра- заради вас. Гоночний картинг, який швидко їде. Ось, і він хоче встановити рекорд в плані того, що поїхати на картингу швидше, ніж е, автівки, підготовлені для автоспорту.
і треба слід враховувати, що там, наприклад, рейки. Ну, це я, я, я навіть не уявляю, що буде. Ну, в мене навіть нема варіантів, що буде. І мені самому цікаво подивитися.
Тут можна взяти тільки банани з'їсти і все. Ну, так, так розумієте.
Мені цікаво просто, роз'їбеться він чи ні.
Смотришь. Ты бордюр дал? Бордюр?
Вон, вон, видишь.
Я увидел, что ее начинает колыхать. Все, была большая скорость. Она прыгает, невозможно ехать, понял?
Целый?
Если начинаешь открываться, все за***ь, ребята.
Цілий, нормально?
Да, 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 целый. Что с рамой?
Вставай, сейчас посмотрим. Ты бордюр дал?
Вон, вон, видишь.
Я увидел, что ее начинает колыхать, все, была большая скорость.
Ты сидушкой цеплял. А, так ты ж это...
Что-что?
Тягу погнул. Пизда. Не поедешь.
Все, да.
Ну, одна тяга, да, вот, видишь.
И тросик порвал.
А? Да какой погрязно? Ты что, не из-за этого, она прыгает.
Прыгает само собой.
Ну и за... только газ нажал, все, вылетаешь.
Ты снял?
В динамике я не могу открыться ни в одном повороте. Да, ребят. Ну так оно и должно было быть, я знал, что это будет.
Цілий, нормально, нічого там.
Да, да, спина болит только сильно.
Ты на прогрев выехал.
Да, да, да. Да,
Артур, але гарна новина, це попало в кадр, як завжди.
Сейчас я ты погнул.
Сейчас я погнул?
Угу. Видишь, это не поднимает. Ну, может, из-за того, что выворот, но типа, мне кажется, что ты еще ебал.
Ну, нічого, контент, мазафак.
Ебать, свечка слетела.
Артур, ти як? Ти живий? Розкажи свої емоції.
<laughs> Все, на чому я їздив до цього, насправді не страшно. Ця штука реально може вбити. Я без жартів. Я їхав і думаю іноді, типу, як її зловити? І от я коли спробував тут відкриватися вже потужніше, не можна відкриватися. Не можна відкриватися, не, не виходить. Диску так, до речі. Диску
Де?
там.
А, бачу, да.
Тормознул?
І тормозному, і цей магніум. Подивись на магнієвий.
Срезал это. Тебе хлист получився, да?
Да. Іменно на потужності. Я взлетів, я взлітав там постійно. Але я тупо швидше.
Чувак, это очень страшно выглядело. Я думал, ты сейчас крышу дашь.
Добре, хоч ти не перевернув. Ти не перевернувся?
Я міг кришу дати, я б.
Блядь, тут нахуй достаточно, чтобы.
Я хочу плейбек.
А, блядь. Ну все на.
Я как раз вот делаю кадр,
Як думаєш, скільки ремонт буде коштувати?
Ну,
а потом.
в натурі!
Давайте дивитися час.
Ми відкриємо першу банку, щоб...
Бля, ну можна?
Ну, звісно, типу, не хочеться, щоб, типу, на такому, знаєш, в плані. Але, блін, ну цей тип, типу, обезбашений. Я можу так, типу, помріяти, але цей тип, ну,
Угу.
Поламав нічого, давай ще.
я не знаю, топ в натурі.
Коротше, друзі, просто контент для вас, і він хотів зробити щось круте на відео. Він, в принципі, це зробив, ви самі бачили, але наразі потрібен ремонт. Тому, якщо...
Збираємо, збираємо гроші на ремонт, так що цей чувак, ну, реально тридцять вісім...
За час тридцять дві секунди всього.
Та я тут в кращому випадку тридцять п'ять їду.
Ну, коротше, треба допомогти.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through.
Всім привіт! Е, ну що, ми спробували зняти контент. Е, ціль була насправді поїхати, ну в мене тут у голові була ціль поїхати з тридцяти. Е, цю машину я забрав з Кам'янського за два ка. Е, за час, поки ми не знімали на ютубі канал, я вирішив, що треба якось знайти нову емоцію, відчути драйв. Коли я приїхав у Кам'янське, дякую Яріку, він знає, він подивиться. Я кайфанув, і це те, що я шукав. чотирнадцять тисяч обертів плюс, вібрація три сантиметри від асфальту, ти їдеш по ідеальному а, асфальту, там, працюючи з траєкторіями, кайф просто. Я їхав, до речі, перший е, реверс там. Потім був форс через місяць. Ми забрали цю машину, це було складно, дякую за бусі колегу. Після чого тут покатався, виступив на чемпіонаті України, зайняв на останнє місце, хоча двигун дуже старий. І Р- е, Зародилася в нас з Серегою ідея, з Кирюхою, щоб ми це зазняли на Фео. Я розумів, що це буде супер небезпечно, відкритися важко буде, але ми вирішили це зробити. І що тепер? По факту я виїхав і вже на першому колі зрозумів, що будь-яка передача, ти на максимум газ нажимаєш, все, це дріфт. Дріфт, який не бажаний на картингу. Мало того, я відчував ці удари по рамі, але я подумав, що для вас контент такий буде кайфовий. І, звісно, як кожен азартна людина, трошечки каскадерство в мені є, я спробував з кожним колом додавати по, по швидкості, додавати по агресії і шукати десь ту траєкторію, яка найбільш безпечна. Як бачимо, насправді, дякуємо моєму янголу-охоронцю, який насправді е, зробив так, що я наче і майже це не відчув. Болить спина, болить жопа, але це мінус. Єдине, що болить ще і фінансово тепер. А, що по емоціях? Там неможливо їхати, ти взлітаєш. Чому трапилося Д Т П? Е, чи К Т П, картинговий транспортна <laughs> ситуація. Е, я коли їхав, це ми називаємо дугою, я коли їхав в дузі, я відчув, як я взлетів. Я повернув руля, вже нічого не додавало. Швидкість була момент виліту, по джі пі ес ми вставимо сто шість. Тобто удар в бровку сто шість. Е, слава Богу, не перевернувся. Рама склалася ось так. Вал ззаду цілий, двигун цілий, радік цілий, трошки пошкрябав сідуху. Раму вирівняти, сказала, десь сто - сто п'ятдесят. Цю фігню треба вирівняти, там двадцять євро теж треба, тобто вже сто сімдесят. Щось треба з магнієвим диском зробити, момент такий важливий. Подивимося, що можна зробити з пластиком.
Ти головне забув, скажи, а що трапилось з твоїм організмом, коли ти врізався?
Згоден. Я щось забув про це. Це адреналін. Час кола тридцять два і один був передостанній. Е, на останньому завершальному, де вилітав, е, спробував їхати швидше. Те все, все побачите на скріні, там швидкостя пішли інші, Optimal вже почало писати двадцять дев'ять і п'ять. Тобто, насправді, ця машина може їхати там легко двадцять вісім двадцять сім, якщо уявити, що люди вклалися в асфальт і все стало добре. Коли я вилітав, я зрозумів, що це настільки швидко, що мій мозок наче майже не встигає обробити інформацію. Тобто і затряски були моменти, де я на інстинктах працював. Але в цей момент я відчув, що все моє тіло всередині наче врізалося в бокову сторону до ребер. Е, слава Богу, я був в ребрах, тобто без ребер це жопа. І воно наче відкинулось назад. Адреналін дозволяє тобі там якийсь час відчувати себе добре, потім стає гірше. Але, мабуть, зараз все супер, типа, враховуючи ситуацію.
А як зараз в тебе самопочуття?
Болить спина, болить жопа, болить серце, серце болить за картинг.
Трошки гаманець.
Болить гаманець, хочеться виїхати, хочеться їздити тут. Якщо вам сподобається ця серія, ми потім знімемо адекватний контент з чемпіонатом України на асфальті, і я поїду, чемпіонат заради вас. Але це дорого. І е, декілька цифр про картинг для розуміння. Колодка дві штуки з одного боку сорок євро. Там сорок євро, там сорок євро, сто двадцять євро. А, двигун, якщо не vortex, не старий, а якийсь новий, сім ка євро. Це новий без тюнінгу, з тюнінгом буде занадто дорожче. Гума. На змагання треба реєструвати шість колес. І вони саме відводяться на кваліфікацію та на чемпіонат України. шість колес таких нових буде коштувати триста євро. Беушні двісті євро. Далі, по ситуації з сидінням. Ви бачите простий пластик, але він коштує двісті євро. Далі в нас є найсмішніше. Є отака штука. Ідіть сюди, я покажу. Ось. Це датчик температури води. Тобто ви дивитесь по воді через мікрон, що по ситуації там. Оця, оцей провод, оця штучка. І е, далі провод з, з удлінителем до мікрона коштує сто десять чи там щось таке євро. Це неймовірно здається, але так і такі ціни. І, в принципі, це дуже дорогий вид спорту. Наприклад, мікрон п'ять коштує чотириста євро. Це мікрон четвертий, трошки простіше. Тут не можна дивитися швидкість, тому ми брали датчик і по датчику дивилися феофанію, як воно все буде. По емоціях це залишиться на все життя зі мною. Я дуже радий розділити це з вами. Єдине, звісно, зараз буду вирішувати ці мікромоменти. Надіюсь, з спиною все добре. І насправді, насправді, через двадцять років, якщо доживемо, я буду кайфувати.
Я щось не зрозумів, хлопці. Так а який час кола?
Час коло, як каже наш гарант, потужний. Але ви все дізнаєтесь у серії. Не перемикайте, бажаю здоров'я. А мені цікаво, такі фінансові збитки. А чи вартувало це цього, Артур?
Як казав нам датчик, час кола був тридцять один і два, найкращий. Останній е, коло це було двадцять дев'ять і два з перспективою, але я не доїхав. Як виявилося, вже публікує сторіс в інстаграмі, я дізнався, що від дерева до дерева час кола був двадцять дев'ять і дев'ять. Тобто ціль виїхати з тридцяти була подолана. Але фінансові збитки чотириста євро та грижа в подарунок. Дякуємо гарним майстрам мануальної терапії, які вміють відновити і зробити ноги однієї відстані. <laughs>
То виходить з того, що датчик показував неправильно спочатку.
Із-за відсутності підвіски на картингу та гарного покриття на Феофанії, датчик джі пі ес вирішив просто нас покинути. Тому <laughs> вийшли такі показники.
Артур, по датчику зрозуміло. А що зі спиною в тебе?
Нога була трошки коротша на півтора сантиметра і було боляче. Місяць я мучився, довелося звертатися до людей, які вміють поставити на ноги. Але два сеанси треба було сходити, як мінімум. І зараз я буду завжди згадувати, як це було, тому що якщо не робити зарядку, ця проблема насправді, <laughs> ну, вона з тобою надовго.
Друзі, оскільки мануальна терапія та ремонт картингу вартує грошей, а ми все вбухали в цей продакшн, тож ми відкриваємо банку до небайдужих до нашої творчості і будемо вдячні дуже безмежно кожному.
Тож, будемо вдячні кожному, хто підтримує нас. Ми робимо і стараємося для вас зробити цікавий та ексклюзивний контент.
Все це шоу можливе лише завдяки нашим військовим, які не дали ворогу зайти в столицю. І тому, друзі, мій однокласник зараз на фронті і потребує допомоги. Обов'язково ми все прикріпимо і розраховуємо на вас.
Дякую, що були з нами. Для вас гробу здоров'я Артур Топ, знімав Кирил Ексклюзив та монтував Серж First. Побачимось за тиждень.